Вітаємо! На календарі десяте травня, з вами наш вечірній випуск новин, і ми починаємо. Загострення бойових дій на Харківщині. Що відомо про нову ворожу хвилю контрнаступу? Допомога від Франції. Яка користь від просрочених ракет «Скальп»? Ухилянти-потопельники. Чому у Тисі знаходять чоловічі тіла? Що китайський президент робив у Європі? Малий бізнес і війна. Як українці продовжують тримати економіку? Про це та інше далі у випуску. Сьогодні близько п'ятої ранку росіяни намагалися прорвати нашу лінію оборони на Харківщині, на півночі області в районі селищ Мроховець та Олійникове. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов заявив, втрат територій наразі не допущено, а також розповів про посилення обстрілів на північному напрямку, зокрема Вовчанська. Усю ніч ворог атакував місто керованими авіабомбами з реактивних систем залпового вогню та артилерії.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку.
З Вовчанська же та навколишніх населених пунктів евакуюють населення. Виїжджати людям допомагають правоохоронці та волонтери. Інформації щодо загиблих та поранених поки немає. Є дані про масовані руйнування. Чергова бавовна на Росії. Палає нафтопереробний завод. У ніч на десяте травня в Калузькій області стався напад безпілотників на ен пе зе «Перший завод». Про це повідомляють російські ЗМІ. Цивільні розповідають, що вони чітко чули характерні звуки прольоту кількох дронів, внаслідок чого спалахнула пожежа в районі ен пе зе. Згодом це офіційно підтвердив мер Москви Сергій Собянін. Перший завод є найбільшим нафтохімічним підприємством Калузької області. Основний комплекс із переробки товарної нафти та газоконденсату. Вичерпаний термін придатності – не вирок. Франція планує передати Україні далекобійні ракети «Скальп». Особливість цих ракет у тому, що їхній термін придатності минув або ж вони зібрані з прострочених компонентів. Таке рішення економічно вигідне для Франції. Це спосіб допомогти Україні з боєприпасами, не спустошуючи власні запаси. Упродовж трьох місяців на французьких заводах невикористані або демонтовані ракети зроблять придатними до застосування. Їхні випробування проводитимуть за спрощеною схемою. Візит Чапутової до Києва. Президентка Словаччини прибула до Києва. Вона заявила, що має гарні новини щодо допомоги Україні. Зузана Чапутова здійснює прощальні візити до різних країн, оскільки термін її перебування на президентській посаді добігає кінця.
Сьогодні я прибула до Києва із прощальним візитом. Я тут вчетверте за час перебування на посаді, втретє за час війни. Я тут ще й тому, що несу добрі новини про допомогу Словаччини Україні.
Чапутова в рамках візиту зустрінеться із Володимиром Зеленським та очільником уряду Денисом Шмигалем. У дописі президента під допомогою Україні маються на увазі зібрані словаками понад чотири мільйони євро, які підуть на закупівлю артснарядів для української армії. Турне Європою китайського лідера. Цього тижня Сі Цзіньпін відвідав декілька країн Європи, а саме Францію, Сербію та Угорщину. Під час цих візитів були розмови про дипломатію, а також президент Китаю презентував свій мирний план. Агентство Bloomberg називає це турне спробою Сі Цзіньпіна розсварити Євросоюз і Сполучені Штати, а також відзначає успішність візитів до Сербії та Угорщини. Президент Франції намагався переконати китайського лідера використати свій вплив на Росію для завершення війни в Україні. Наступного ж тижня Сі Цзіньпін прийматиме у себе Путіна, тоді і стане відомо, чи увінчалися ці спроби Макрона успіхом. Підступна річка та двадцять вісім тіл. Від початку воєнного стану у річці Тиса, що в Закарпатській області, виявили двадцять вісім тіл чоловіків. Вони намагалися перетнути кордон у незаконний спосіб. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко каже, якщо сюди додати важкодоступні гірські місцевості або інші ділянки кордону, то це вже понад тридцять п'ять випадків. Тиса має стрімку течію, там є і коріння дерев, і місця, куди може затягувати течія. За даними Де Ес Пе У, щодоби викривають до десяти ухилянтів, які намагаються незаконно перетнути кордон. Найбільше випадків на кордонах з Молдовою та Румунією. Те Це Ка, Монатик та Хрещатик. У центрі Києва представники Те Це Ка зупинили відомого українського співака Дмитра Монатика. Ця ситуація потрапила на відео, і воно почало стрімко ширитися мережами. Співак майже одразу прокоментував цю ситуацію у своєму інстаграмі.
Бачу, що по ЗМІ розлітається це відео. Так, це правда. Представники Т Ц К дійсно зупинили мене на Хрещатику. Ввічливо спитали, чи оновив дані, та попросили на перевірку військовий квиток. На військовому обліку стою, дані поновив. Це вже не перша перевірка, адже я багато їжджу між українськими містами і такі перевірки проходять постійно, як і для всіх громадян України. Після того, як перевірили дані та облік, відпустили.
Багато сфер в Україні зазнали чималих ускладнень через повномасштабне вторгнення. Чи не найпершу роль у розвитку країни відіграє економічна складова, яка так само переживає значні збитки, особливо якщо говорити про малі та середні підприємства. У якому стані перебуває зараз малий бізнес, з якими складнощами можна зіштовхнутися, відкриваючи свою справу, допоки в країні триває війна? Про це далі в сюжеті.
Капучино, айслате, макаруни та аромати свіжої випічки. Здавалося, все так просто. Орендувати приміщення, найняти баристу, вигадати меню, створити затишну атмосферу та розпочати свій маленький бізнес, який буде приносити не тільки задоволення, але й гроші. Та реальність буває набагато складнішою, особливо коли війна вносить свої корективи.
Перший час буде дуже складно. Ти постійно будеш на грані, щоб закритися.
Це Максим. Переїхавши з Харкова до столиці, він вирішив одразу ж розпочати власну справу, відкрив кав'ярню прямо в центрі міста. Наявність друга баристи та заощадженого капіталу стали поштовхом здійснити свою давню мрію.
Здавалося, коли ще, як не зараз. Ну, не вийде, не вийде. Вийде, ну, хорошо.
Хоча зараз кав'ярня є досить популярною, розкрутити бізнес вдалося не одразу. До цього додалися ще інші складнощі, як от нечесні ремонтники та значні витрати.
Я намагався купляти рекламу на початку, але вона не працювала.
Просування імені свого закладу – справа дуже нелегка, каже Максим. Впоратися із цією задачею допомогла креативність.
Я, мій бариста, знімали відосики, щось там фоткали, щось там викладали, десь там жартували, туди-сюди. Якусь кількість людей зацікавили цим.
Неабияку роль відіграла тематика рідного Харкова. Вкраплення в інтер'єрі харківських мотивів тішать око новоприбулих кавоманів.
Ну, не будемо сильно вихвалятися, але, скоріш за все, ми амбасадори харківського печива в Києві, бо його не факт, що десь ще знайдеш.
Відвідувачам тут подобається, багато відгуків схвальні.
Ой, це, це моя найулюбленіша кав'ярня в Києві, тому що вона дуже затишна, така маленька. Ми завжди з подругами сюди приходимо, і тут прям затишок.
На жаль, є випадки, коли так і не вдається розвинути бізнес, і таких чимало. Владислава допомагала своїй сестрі утримувати кав'ярню, проте через ряд причин вони змушені були закритися.
Чому саме закрилися? Це, по-перше, будівля, бо в нас були постійні потопи. Другий – це ярмарка, яка приїжджала кожен четвер і просто закривала нам повністю всю кав'ярню. Нас ніхто не бачив, не чув. Ну і ще й третє – це місце. Місце було непроходиме.
Вижити на ринку досить складно і через значну конкуренцію, кажуть економісти. Щоб виділитися з-поміж натовпу, варто докласти великих зусиль.
Треба якось завойовувати споживачів різними способами, наприклад, цінами, рекламою або якимись особливостями вашого продукту.
Війна також відіграла свою роль у цій сфері. Обстріли та проблеми з електропостачанням створюють додаткові проблеми.
Тут стається таке замкнуте коло, що немає світла, не може функціонувати, і немає доходів, немає грошей, щоб купити генератор.
Але, незважаючи на війну, малий та середні бізнеси продовжують розвивати економіку. Лише за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року українці відкрили понад сімдесят чотири тисячі нових ФОПів.
Капібари в київському зоопарку. Тепер найбільших гризунів у світі можна побачити у літньому вольєрі київського зоопарку. Тваринок переселили нещодавно. Кажуть, угіддя максимально наближені до природних умов. За останні роки капібари набралися неабиякої популярності у користувачів соцмереж. Спокійна та дружелюбна поведінка, а також смішний незворушний вираз обличчя зробили гризунів справжнім трендом. Капібари – чисті вегетаріанці. Їхній раціон складає зелена трав'яна маса та вітамінні мюслі. Також полюбляють свіжі паростки зернобобових культур. Знайти капібар можна у копитному ряді київського зоопарку між вольєрами гуанако та мунжаків. Це був наш вечірній випуск і головні новини за сьогодні. Бажаємо мирного неба та спокійних ночей. На все добре.